Вас вітає канал День Незалежності АА. Це серія невеличких записів, яка присвячена темі, чому в ранньому АА показники одужання були сімдесят п'ять і більше відсотків. Тобто більше сімдесят п'ять відсотків людей тверезіли одразу або після сриву. Такі цифри нам даються у другій передмові до книги «Анонімні алкоголіки». Тобто стає питання, чому зараз рейтинг одужання значно менший? Ну, може, щось змінилось в АА. Тому ми вирішили розглянути декілька преамбул із раннього періоду АА і подивитись, що подивитись, послухали, послухати, да, що чули новачки тоді і що вони чують зараз. Ми в жодного, в жодному разі не стверджуємо, що це все залежить від преамбули рейтинг одужання. Але цікаво, що якщо люди використовували такі преамбули, групи використовували, то і в цілому, мабуть, відношення і те, що відбувалося на групах, було трошки інше. Віллінгтонська преамбула. Ми, анонімні алкоголіки, це група людей, для яких алкоголь став головною проблемою. Ми об'єдналися разом зі щирим бажанням допомогти один одному та іншим проблемним п'яницям з метою одужати від нашої пристрасті до випивки і підтримувати нашу тверезість. Існує безліч визначень, хто такий алкоголік. Якщо сказати дуже стисло, то ми думаємо, що алкоголік – це людина, чиє життя стало некерованим внаслідок того, що з нею відбувається, коли вона споживає алкоголь. Ми віримо, що алкоголіки мучаються від захворювання, способу лікування якого ще не знайдено. У нас немає цілющої сили, щоб вилікувати людину, але у нас сформульовано план, який дає змогу зупинити розвиток алкоголізму. З величезного досвіду багатьох наших членів ми зрозуміли, що для успіху в АА потрібна абсолютна тверезість, тобто абсолютна абстиненція. Всі спроби контролювати свою випивку алкоголікам неминуче провалювалися. Умовою членства в анонімних алкоголіках є щире бажання кинути пити і підтримувати абсолютну тверезість.
В АА немає ні вступних, ні членських внесків. Немає оплачуваних працівників. Гроші на необхідні витрати забезпечуються добровільними пожертвами. Анонімні алкоголіки не обіцяють ніякого дива. Ми віримо, що тільки Бог володіє силою, здатною нам допомогти. Ми не належимо до будь-якої релігії чи конфесії. Однак ми віримо, що прохання про допомогу до вищої сили нашого власного розуміння або Бога обов'язково, обов'язкове для вирішення наших життєвих проблем. Анонімні алкоголіки не виступають за заборону або помірне споживання алкоголю. Ми не критикуємо людей, які можуть помірно пити алкоголь. Ми зацікавлені тільки в алкоголіках. Ми дотримуємось програми одужання, яка має кілька важливих складових: особиста тверезість, допомога іншим алкоголікам, які хочуть кинути пити, відшкодування шкоди, практикувати в житті смиренність, чесність, толерантність і прагнути духовного зростання. Ми раді та цінуємо співпрацю з працівниками медицини та духовенством. Дякую.